Джи-джи. Дж... Джотаро. Тікай з городу, він тебе зжере. Джотаро, секрет стенда Діо. Завардо, дивись на час.
Завардо!
Пів на шосту, діду. Дід? Діо. Дідько, от нащо?
Пізніше поглину діда, щоб продовжити зупинку часу моїм стендом Завардо!
Чому зараз не поглинеш?
Кого?
Діда!
Хо-хо, твого діда більше нема, Джотаро. Я вбив його своїм стендом Завардо! Мій стенд Завардо здатен на зупинку часу.
Я думав, здібність того стенда пересувати порнорепа по сходах. Чекай, тільки не кажи, що ти...
Дам тобі час. Якщо хочеш стати моєю підстилкою, зійди на дві сходинки вниз. Але якщо хочеш померти, підведись на дві вгору. Ясно, ясно, порнореп. Спустився. Отже, хочеш стати моєю підстилкою?
Якого біса? Ескалатор у вежі?
Це не ескалатор, порнореп. Завардо! Це просто сила мого стенда Завардо зупиняти час. Хо-хо. Знову спустився порнореп.
Я теж впевнений, що піднімався. Невже твій стенд?
Ах, Завардо? Ха-ха-ха! Тупий пацюк! З першого курва разу не дійшло, що тобі не дістатися по сходах до мене. <laughs> За п'ять секунд треба встигнути набігти вниз по сходах, принести твою французьку дупу на чотири сходинки вниз, повернутися до гори по сходах і стати, щоб тебе в позу нічого й не було. Якого дідька взагалі цим займаюсь?
Ге.
Тобі видається це смішним? Регочи, поки можеш, Джотаро.
Я вирішив не стримуватися в битві з нащадками джостерів і одразу їх знищувати. Завардо! Токіо Тамаре! А тепер то родовід джостерів нарешті прерветься, як вони мене до сказ доводять. Кляті джостери! Єдиний ворог, що вирвався в мою долю. Прощавай! Е, він зараз що, поворухнувся? Почухав мармизу? Або ж просто примарилося? Він може мене бачити? Ах, час вийшов. Можеш мене бачити? Я спитав, ти можеш мене бачити, Джотаро?
Хто знає, зараз можу, а зараз ні. А зараз можу.
Джотаро, Завардо, Тамаре Токіо. Навіть якщо ти здатен мене бачити у світі Завардо, тобі це не поможе. Як я вже згадував, я не буду стримуватися в битві з тобою, Джотаро. Не буду піддаватися, тупитися, сяти наблизитись до тебе. Одна секунда пройшла. Так ось, Джотаро, немає значення, бачиш ти мене в зупиненому часі чи ні. Я, Діо, найсильніший хомо, знищу тебе в одну мить. Не може бути. Опрутніти просто. Невже стенд одного типу?
Що?
Як? Ти увірвався в зупинений завардо час?
Ти так багато пощекуєш, що не помітив, як пройшли твої п'ять секунд.
Каранально, я ж рахував, минуло лише три секунди.
Якщо після п'ятнадцяти секунд твого потякання ти скажеш, що пройшло лише п'ять секунд, це до сраки дверці, а не п'ять секунд.
Де я збудую як розвитий стандо, тепер він безсилий. Ка! І все ж це не було керуванням сходами.
Яре, яре, да за йому пухом.
Рода лода!
Гора! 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 Ти програв лише по одній причині, Діо. Ти довбодятел. Якби ми були на дикому заході і мірялись піструнами, я би зараз сказав: доставай, побачимо, хто швидше.
А вісратись, то це була найгірша переможна промова.
А як щодо побачимо, кого довше?
То бий мене.